Так хоч комусь дали гроші чи ні?
Нет.
І організував Діма, Баджі.
Діма, а як там далі, ми не знаємо.
Просто Діма в контакті.
Просто Діма.
Коротше, Кидалова. І...
Да.
Коротше, да, наїбали нас жорстко.
То ви вже не дочекаєтесь, да?
Так що це за мітинг був? Це ви оце от участвували ще біля Верховної Ради, так?
То було проти Яценюка за зниження цих цін. цін.
З вось- З восьми ранку ви стояли?
З восьми ранку. Саме так.
Я ще нічого за день не їв.
Ви, ту- ви тут були з восьми ранку?
Час яка чи час постояли, ні, наверное, час добре.
Час.
Потім тут години три. Ну, дві з половиною, три.
Та ви що? Ви так про мордобой сразу.
Бо нам гроші не віддають. Що ми так про мордобой? Я що, тут цілий день зря простою?
А може, обманули?
Оце ж і ми побаюємо.
А що будете робити, якщо обманули?
А чорт його знає, що
Пішки на Видубичі йти.
Ні, ну ви, ви того чувака знаєте чи ні?
<laughs> Нічого не остається.
Це якийсь знайомий чи?
Який знайомий? Це, походу, також підставна особа, бо він сам про того клієнта все, що знає, що його звати Андрей. Все.
Так і прокинули, виходить, на сто десять, да?
Ні, ну потім пообіцяли трохи більше, двісті двадцять.